Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Дзунто Накатані нокаутував Давида Куельяра. Мартін Баколе все ще вважає, що інші супертяжі його бояться. Коуч Паркера вважає, що Джозеф переможе Усика, і вони хочуть бою з українцем. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Аріейк Арена, Токіо, Японія. У головному бою вечора чемпіон WBC у найлегшій вазі Дзунто Накатані здобув переконливу перемогу, нокаутувавши мексиканського претендента Давида Куельяра. 23-річний Куельяр із перших секунд пішов уперед, але японець холоднокровно зустрічав його точними кросами та контрхуками. Вже в стартових розмінах мексиканець пропустив кілька потужних ударів і опинився під загрозою дострокової поразки. У другому раунді Куельяр зумів кілька разів потрапити, але Накатані виглядав розслабленим, не відчуваючи жодної поваги до ударної сили суперника. Він явно націлився на ефектний нокаут, демонструючи впевненість та холоднокровність. Розв'язка настала в третьому раунді. Накатані відправив Куельяра у важкий нокдаун, а після його підйому миттєво добив. Гонг врятував претендента від продовження побиття, але в кут він дістався на силу і не зміг продовжити бій. Японський чемпіон знову довів свій клас, здобувши яскраву дострокову перемогу. Ну а я нагадую, що спонсор проєкту Favbet. Колишній чемпіон світу у першій середній вазі Ізраїл Мадримов з Узбекистану зазнав другої поспіль поразки. Після конкурентного поєдинку з Теренсом Кроуфордом він знову поступився американцеві, цього разу Вірджилу Ортісу. Бій пройшов у рамках великого шоу, головною подією якого став реванш Артур Бетербієв Дмитро Бівол. Мадримов сподівався здобути тимчасовий пояс WBC, але Ортіс зумів нав'язати свій стиль і забрав перемогу. Після поєдинку узбецький боксер дав інтерв'ю для Boxing News, в якому поділився своїми думками про поразку та можливі подальші кроки в кар'єрі. У грудні я захворів. 2 тижні тому ми мали лікаря, і він сказав, що я хворий і мені не можна битися. Але ми не хотіли скасовувати поєдинок, оскільки це був дуже великий івент. Тож я хотів виступити, адже це моя робота. Мадрімов не сподівається на бій реванш. Може, другий бій вийде просто краще. Я сильно готувався до Ортіса, але почував себе не дуже добре. Просто не хотів скасовувати бій, тож вирішив ризикнути. Здобув багато нового досвіду. Що сталося, те сталося. У майбутньому знадобиться. Чекаю з нетерпінням наступного поєдинку. Обіцяю виступити ще сильніше. Два поспіль важкі бої – це моя робота, адже я дебютував у профі з 10-раундового поєдинку.
А от конголезький суперважковаговик Мартін Баколе, відомий своєю потужністю, на вихідних зазнав дострокової поразки від колишнього чемпіона світу Джозефа Паркера, програвши нокаутом у ранніх раундах. Баколе погодився вийти на бій за 2 дні до поєдинку, не пройшовши повноцінної підготовки. У ринг він вийшов у явно не найкращій формі, із зайвою вагою та без необхідної фізичної готовності. Ця поразка позбавила його шансу на участь у відбірному поєдинку IBF, який міг би наблизити його до титульного бою. Незважаючи на невдачу, конголезець наполягає, що ухвалив правильне рішення. Однак його явно зачіпають слова промоутера Едді Хірна, який вважає, що Баколе зробив велику помилку. В інтерв'ю The Stomping Ground африканський боксер пояснив свою позицію та прокоментував висловлювання Хірна. Бій з Аджагбою – елімінатор IBF, так що бій з Паркером, по суті, такий самий елімінатор IBF. Інакше кажучи, жодної різниці не бачу. Хірн спершу заявив, що бій Баколе Паркер – це навіть краще, ніж бій Дюбуа Паркер. Навіщо відмовлятися від своїх слів? Так, я програв нокаутом, таке буває, але так само сталося і з бійцем Хірна Ентоні Джошуа. Він програв нокаутом Енді Руїсу, але Хірн продовжить вірити у нього. І AJ повернувся до зали, добре попрацював і став дворазовим чемпіоном світу. Та чому ж Хірн зараз говорить інакше? Хірну не треба вірити в Баколе з однієї простої причини – це не його боєць. Але Мартін дуже хоче втягнути боса Matchroom в словесну суперечку. Вони всі мене уникають. Не хочуть, щоб я бився з найкращими, адже знають, наскільки я небезпечний. Едді бачив мій спаринг із Джошуа. Він чудово знає, що якби я був у кемпі, Паркер не прийняв би цей бій зі мною. Він чудово знає, що Туркі Аль-Шейх пропонував йому організувати бій в Африці між мною та Джошуа. І Едді так і нічого не відповів на цю пропозицію. Не відповів з одної простої причини – він цього не хоче. Тренер тимчасового чемпіона WBO у надважкій вазі Джозефа Паркера Енді Лі розраховує, що його підопічний отримає шанс зустрітися з володарем титулів WBC, WBA, WBO та IBO Олександром Усиком. Паркер найкращий суперважковаговик у світі, дайте йому шанс це довести. Він найкращий у світі. Ми хочемо Усика. Джо переможе його. Джо швидше, досить рухливий, і ми маємо силу. Джо молодший і свіжий. Він може конкурувати з ним у всьому. Повірте мені, можливо, ви не вірите, але повірте, Джо хотів найбільшого виклику. Тепер легко говорити, дивлячись на результат, але тоді я читав усі коментарі перед боєм і почав сумніватися у своєму рішенні. Усі казали, що це божевілля приймати бій з Баколе, але зрештою все склалося добре. Дайте нам титульний поєдинок.
Джо потрібен бій за пояс. Він тренувався 8 тижнів, провів чимало спарингів, 3 тижні перебував у Саудівській Аравії, харчувався найкращою їжею, мав ідеальну підготовку, а бідному Мартіну довелося летіти на інший кінець світу за 24 години до бою. Ми мали всі переваги, але мені все одно, цей удар нокаутував би будь-кого, сказав Лі. А ось голова Генерального управління Саудівської Аравії з розваг Туркі Аль-Шейх іншої думки. Він поділився думками про майбутнє тимчасового чемпіона WBO Джозефа Паркера та конголезького боксера Мартіна Баколе, а також згадав Усика. Ваша думка про поєдинок, у якому Джозеф Паркер нокаутував Мартіна Баколе. Знаєте те, що Баколе приїхав. У нас все ще буде бій з Мартіном у травні. Паркер після бою викликав Усика на бій. Це реалістично, чи ви хочете бій Дюбуа Усик? Я думаю, люди більше чекають на бій Дюбуа Усик. Для Паркера ми теж приготуємо великий поєдинок, сказав Аль-Шейх. Ну а як вважаєте ви, з ким стилістично вийшов би цікавіший поєдинок у Олександра? З Джозефом Паркером чи Даніелем Дюбуа у реванші? Пишіть думки під відео. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.